Трамп вимагає виборів в Україні. Преса пише про корейський сценарій, дедлайн Трампа Зеленському до Різдва і швидкий мир. Що насправді відбувається? От будемо з'ясовувати у цьому випуску, друзі. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, я одразу буду починати. А все насправді почалося з інтерв'ю Трампа виданню «Політіко». І от на запитання про вибори в Україні він відповів дуже різко. Давайте процитуємо ключовий момент. Він каже таке: я думаю, так, давно вже не було. Мова про вибори. Справи йдуть не дуже добре. Так, думаю, час. Думаю, зараз саме час провести вибори. Вони використовують війну, каже Трамп, що типу ми використовуємо війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, український народ повинен мати такий вибір. Вони говорять про демократію, але в якийсь момент це вже не демократія. Кінець цитати Дональда Трампа. Тобто Трамп впевнений, що вибори потрібні вже давно, а війна – це просто привід їх не проводити. Я б запросив би його сюди до Києва на день. Я думаю, цього було б достатньо для того, щоб Трамп зрозумів, що це ніякий не привід, тому що війна – це просто неможливість проводити ці вибори. Але зверніть увагу на його формулювання. Справи йдуть не дуже добре. Це ключ до розуміння мотивів Дональда Трампа. Відповідь Зеленського на е, ось таку заяву Трампа не забарилася, тому що український президент сказав про те, що дивіться, вибори – це питання народу України, а не народів інших держав. Я готовий до виборів, каже Зеленський, але потрібно для цього гарантувати безпеку і змінити законодавство. Я прошу зараз США допомогти мені забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді в наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова. Я особисто маю на це волю. Кінець цитати Зеленського. Тепер давайте розкладемо цю відповідь по поличках. По-перше, суверенітет. Питання виборів – це дійсно питання українців, а не закордонних політиків. Хто б це не був. Друге – це готовність. Президент не боїться виборів, він каже, я готовий, без проблем. Але по-третє, і найголовніше – це умови, безпека і зміни у законах. А головна умова безпеки – це припинення вогню, як ви розумієте. Україна вже давно цього домагається, треба припинити вогонь, потім говоримо про мир. Росія каже, ні, спочатку ми говоримо про мир і досягаємо угоди, а потім вже припиняємо вогонь. Зеленський ось цією відповіддю фактично віддає пас і Трампу, і, до речі, навіть Путіну. Давайте, домовтесь про перемир'я на шістдесят-дев'яносто днів, зупиніть обстріли, і ми проведемо вибори без проблем. Це крутий, насправді, політичний хід, друзі. Він переводить стрілки з теми «диктатор Зеленський» На тему війна, яку веде Росія, бо без зупинки війни жодних виборів в принципі провести неможливо. Але навіщо Трампу все це? От ви у мене запитаєте, чому раптом така у нього з'являється турбота про українську демократію, якої не було раніше? А все тут дуже просто. Це тиск. І це не вперше. Ще взимку Трамп вже називав Зеленського диктатором, він говорив про його низькі рейтинги. А потім, коли його про це перепитали там через день, він сказав, що він взагалі не пам'ятає таких слів. Тобто це була чітка маніпуляція. А зараз тиск посилюється, тому що Трамп прямо каже: дивіться, Україна програє війну, Україна втрачає землю, і Зеленському доведеться взятися за справу і приймати речі такими, якими вони є. А якими вони є за версією Москви і, схоже, за версією команди Трампа. Це, наприклад, виведення українських військ з Донецької області. Тобто логіка Трампа така: ви програєте, тому мусите йти на поступки. А перший крок до цих поступок – зміна влади через вибори, бо влада не хоче поступатися. Виходить так? Але це насправді мертво народжена ідея, друзі. Навіть якщо уявити фантастичний сценарій з виборами під обстрілами, хто гарантує, що новий президент підпише мир на російських умовах? От скажіть мені. А якщо знову, наприклад, переможе Зеленський, що тоді? Тобто це не план, це інструмент тиску, не більше. Поліпшити наші позиції на полі бою, щоб будь-які умови мінялися за столом переговорів, можуть лише Збройні Сили України. Саме тому, друзі, я знову звертаюся до вас за допомогою. Ми продовжуємо наш збір. сорок восьмий загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, потребує нашої допомоги. Хлопцям зараз потрібна нова автівка з новим комплектом гуми, тому що без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу. Вони нас захищають, і ми маємо їм у цьому допомагати. Загальна сума збору чотириста тисяч гривень. ку ар-код у вас зараз на екранах. Нам вдалося зібрати, друзі, вже майже двісті тисяч гривень. Давайте доб'ємо цей збір. Реквізити закину в опис під цим відео і прикріплю спеціально в коментах. Тому користуйтесь, будь ласка, прошу вас не залишатися осторонь і підтримати наших захисників. Але тепер, друзі, давайте ми з вами перейдемо до того, що всі обговорюють, але ніхто не бачив. Це так званий мирний план або корейський сценарій, як його вже сьогодні називає світова преса. Деталі публікують журналісти видання Washington Post з посиланням на свої джерела. Давайте розберемо основні пункти цього плану. Перше – це демілітаризована зона. Уздовж усієї лінії фронту від Донецька до Херсона пропонується створити зону, подібну до кордону між Північною і Південною Кореями. Це зона, де немає військ, а за нею ще одна зона, куди не можна вводити важке озброєння. Тобто мета Сполучених Штатів Америки – переконати Україну відвести війська з Донбасу, гарантуючи їм безпеку таким чином. Далі це обмін територіями. Це найтуманніший пункт. Про що тут йде мова? Про кордони дев'яносто першого року, про кордони дві тисячі чотирнадцятого року, сьогоднішня лінія фронту. Які кордони?
Незрозуміло. Україна зі Сполученими Штатами зараз, ви знаєте, саме з територіального питання і сперечається. Третє – це Запорізька атомна електростанція. ЗАЕС не має залишатися під окупацією Росії. Це пункт ось цього корейського сценарію. Пропонується, що Сполучені Штати можуть взяти на себе управління станцією. Це, до речі, давня мрія Трампа, але чи погодиться на неї Путін? От тут в мене є сумніви, і я робив випуск про це вчора, тому перегляньте обов'язково. Четверте – це членство в Європейському Союзі. Україна може вступити до Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Адміністрація Трампа нібито обіцяє подолати опір Угорщини, яка виступає проти. Далі у нас гарантії безпеки, тому що США за цим планом нібито готові надати Україні гарантії, аналогічні п'ятій статті НАТО про колективну оборону. Європа підпише окремі угоди. Шосте – це армія, тому що зараз обговорюється е, обмеження чисельності українського ар- війська з е, там різні цифри називають, хтось каже шістсот, хтось каже вісімсот і, і так далі. Але без формальних обмежень, яких хоче Російська Федерація. Тобто ми не будемо вносити в Конституцію, що ми зобов'язуємось конкретно до е, такого числа скоротити нашу армію. Сьоме – це гроші. Тут мова йде про сто мільярдів з заморожених російських активів на відновлення України, плюс створення фонду розвитку ще на чотириста мільярдів за участі компанії BlackRock. Трамп, до речі, також хоче аналогічних інвестицій і для Росії. І для Росії, розумієте? Звучить якось незрозуміло, масштабно і е, не зовсім реалістично. А чому? А давайте зараз з'ясуємо, тому що, ну от, по-перше, демілітаризована зона. На це погодиться Росія? Ні. Тому що Путін чітко говорить, дивіться, мета – це повний контроль над Донбасом. Більше того, він ще і про так звану Новоросію в останній час почав згадувати. Пам'ятаєте, друзі, його останні заяви? Він же говорить про Новоросію, а не тільки про Донбас. Окрім цього, будь-яка угода без визнання цих територій за Росією для нього є просто неприйнятною. Цивілізований світ не визнає Донбас, Крим російськими. Можливо, адміністрація Трампа і згодиться на це, але Європа і Україна точно ні. А без цього Путін не піде на умови. Далі Запорізька атомна електростанція. Віддасть Путін ключ до станції, від станції Сполученим Штатам? Навіщо це йому треба? Хто мені скаже? Навіщо йому там якась демілітаризована зона, щоб там були присутні українці, як він про це казав, наприклад, у вересні на саміті ШОС з прем'єром Словаччини Фіцо, щоб там були американці. Навіщо йому це потрібно? Скажіть, яка у нього мотивація на це йти? Щоб що? Чому він має на це згодитись? До того ж, російські чиновники, такі як Лавров, прямо заявили про те, що жодних поступок в питанні Запорізької атомної електростанції зроблено росіянами не буде. Тому я мало в це вірю. Далі гарантії безпеки. Чи піде Сенат Сполучених Штатів на підписання такого двостороннього договору з Україною? Це велике питання. Поки що американці публічно кажуть, що гарантії будуть після миру, після підписання угоди про мир, а не, а не замість нього.
От тут у мене виникають найбільше запитань, тому що у нас вже був Будапештський меморандум. І на цьому тлі з'являється інформація, з'являються повідомлення про ще більший тиск від Трампа, тому що видання Financial Times пише, що американська сторона дала Україні лічені дні, щоб відповісти на останній варіант угоди. Трамп сподівається укласти таку угоду з Росією до Різдва, ну, з Росією і Україною до Різдва. І один із західних чиновників, до речі, дуже точно описав стан України зараз. Ми застрягли, каже він, між територіальними вимогами, які не можемо прийняти, і стороною США, яку не можемо відхилити. Тобто це дуже важка ситуація. З одного боку, союзник, від якого залежить, реально залежить наша здатність воювати, а з іншого це пропозиції, які означають умови, неприйнятні для українського суспільства і безпеки нашої держави. Тому що ми маємо в сухому залишку, друзі? Перша заява Трампа про вибори – це інструмент тиску, який спрямований на те, щоб змусити Україну піти на перемовини про так званий мир на умовах, близьких до російських. Друге – це відповідь Зеленського, яка була реально круто продуманою. Він перевів дискусію у площину безпеки і припинення вогню, де вся відповідальність лягає на Росію і на Сполучені Штати Америки. Тому що Штати тепер мають домовитися з Путіним, щоб припинився вогонь і ми могли провести вибори. Третє – це ось цей так званий корейський сценарій. Це поки що взагалі там лише набір ідей у пресі, багато з них, особливо там щодо демілітаризованої зони, ЗАЕС, вони виглядають утопійними через абсолютну неготовність Росії йти на будь-які поступки. Четверте – це тиск з боку США, який посилюється. Але цей тиск наштовхується на фундаментальну різницю у позиціях України і Росії. Тобто мій прогноз, друзі, такий: жодної мирної угоди до Різдва не буде підписано, для цього немає зараз жодних реальних передумов. Путін не відмовиться від своїх територіальних вимог, а Україна не може їх прийняти. Жоден план, навіть найкращий на папері, не працюватиме без згоди обох сторін конфлікту. Тому війна, на жаль, буде продовжуватися, а теми на кшталт виборів або там корейського сценарію – це лише просто інформаційні хвилі, за якими криється боротьба за вплив і спроба знайти вихід з цієї патової ситуації. Тому наше завдання – залишатися розсудливими, друзі, не піддаватися на маніпуляції і чітко розуміти, що будь-які рішення про мир мають відповідати нашим національним інтересам і взагалі відбуватися тільки на прийнятних і справедливих умовах. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях в чаті під цим відео. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до наступної зустрічі.